Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Ну все, настала чудова пора, коли вже час садити помидори, розсаду помидор в відкритий ґрунт. В теплицю я ще не посаджу, бо я тільки вон ще редиску <laughs> тільки нову удаляю. Але вже хочу відкритий ґрунт посадити помидорки. Розсада вже дуже гарна, вона вже велика, вже переростає, вже, ну, не переростає, а саме така, як потрібно. Вже скоро буде опускати цвітоноси, тому потрібно вже їх висаджувати. Якщо ви дивилися попереднє відео, ви бачили, як я її садив. Зразу сюди, тут підписував 50-80 см, вон, гноми, воно не маленькі. Якась посходила, якась не посходила, ну це таке. Це, як кажуть, життя. Це чакпой в мене вже позацвітав. Ну, що не встигли з'їсти, то це. Трохи тут вже все позаростало, це зараз це все позабирається. Помідорки я вже попідв'язував, вже є, до речі, вон маленькі помідорки. Зараз покажу, вже треба прополоти, не було часу, бо займався іншими справами. І так, ну що, приступимо. Приглашаю вас на перегляд. Перш за все, все, що потрібно зробити, це повиривати кріп, який понасіяла мама, який мене дуже бісить і все заповняє. Його треба повиривати, ну і остальний буран. Бо перекопувати потім все одно десь попроростає. От ми вже трошки наробили луньок, процес йде. Один балакає, другий копає. <laughs> Це мені таке подобається. Ви вже бачили, як я сажаю кабачки, все сам, все сам, все не дуже скоро, а тут раз, раз і цей процес дуже добрий. Ця грядка має десь 1,5 метра, і на нього, виходить, ну, буде два рядочка. Два рядочка я буду саджати по одній помидорині. Раніше садили по дві, але це дуже густо, вони розростаються, хоч вони і маленькі, але дуже багато займають місце. Тому краще вже по одному, краще вже тоді більше дає врожаю, ніж натикати тих помидор і потім мучитися їх і не прорвати, не прополоти, не поляти, все кром тече. Так що я говорю, а діло йде. Ну, на штик лопати повикапували, ну, десь приблизно пів метра між луньками. Цього буде достатньо, щоб добре доглядати і дбати за тими нашими рослинками. Кріп, як ви бачите, весь не повиривався, але ну, я сподіваюся, що він піде кудись <laughs> вслід той кріп, тому що його забагато. Потім не можеш нічого робити з тими рослинами. Помідори, він все глуше, він переростає. Мама, звісно, вже просила, щоб трохи лишити, але він і так десь лишиться. Не треба буде навіть лишати. Так. Зараз ці лунки всі позаливаю водою, щоб добре напіталося, бо земля дуже тверда, дуже тяжко копати, у нас же дощів не було давно. Тому Працюємо. Ну, все як зазвичай. Так що тінь якась не дуже гарна. <laughs> Це заливаємо лунки повні, бо я ж кажу, земля дуже тверда, дуже присушена. Дуже добре, коли є внуки, діти, та й взагалі родина, що не треба самому все мучитись, копати. Процес йде. Хтось поливає, хтось копає, хтось насипає, накидає. Ну, хоча б вдвох, хоча б вже не одному. Набагато процес скоріший. Бо як я садив і кавуни, і кабачки, ви бачили, там дуже все <laughs> не скоро. А тут раз-раз, я таке люблю. Процес займе дуже мало часу. Все як зазвичай, я саджаю все майже однаково. Що перець, що томати, що кабачки, що огірки. Копаю луньку, проливаю її добре водою, кидаю перегній, попіл, яєчну шкаралупу, ще бажано якусь рослинки, ну, зеленину. Це може бути чи гірчиця, чи кропива, ну щось таке. То, що збагатить трохи почву і лунку органіку, щоб був гарний врожай. Так, все ми проляли. І тепер накидаємо перегній конячий. Потім по жменьці попілу в кожну луньку. Так, щедро. Томати таке полюбляють. Бажано обережно, щоб дуже не розсипалось, бо вітер. Так, накидали всього, і тепер лишилося останнє, це шкарлупиня. Ну, шкарлупка куриця. Оце висипається. І в кожну лунку таку жменьку. Це щоб був кальцій і такий захист від лічинки хрущів. Щоб наші молоденькі помідорки не пожерли. Потім вона її чіпати не буде, та лічинка, а от коли вона ще малі саджанці, то вона полюбляє. Шкарлупу ми завжди збираємо, ми ніколи її не викидаємо. Чи готуємо щось, чи вилуп пройшов. Це все йде до господарства. Це дуже цінний продукт в нашому господарстві. Зараз будемо саджати низькорослі, 50-70 см. Вони вже добре повиростали, я вже показав. Якщо ви садите таким способом, як в мене, бачите, яка вже розсада, щоб її вирвати, вона дуже добре виривається. Треба трошки проляти водою і біля корінчика потягнули, і все. Трошки там обриваються корінчики. Це дуже добре. Це буде стимулювати на приріст нових корінців. Воно дуже добре приживеться. Потім я обриваю нижні лісточки. Одною рукою не дуже зручно. Ну, бачите, сімідольний був листочок. Потім наступний. І ще один, якщо вона вже така велика. Все. І таку розсаду ми садимо.
Можна трошки льожа, ну, воно ще нормально, можна і не льожа. Вона вже, бачите, вже хоче бокові побіги вже пускати, додаткові корінчики вже тут починає набухати. Ну, це дуже добра зараз розсада. Дивіться, яке велике. Це ми разом з вами садили в квітні, здається. Не пам'ятаю. Трошки проляв, щоб краще виривалося, і все. І раз потягнули, все, у вас дуже воно добре відривається. Ну, витаскується з землі. Добре, корінчики. Тягніть обережно біля корінців, щоб ну, не зломити. Ну, одразу 4 вирвалося якраз. Саме добре. Я стараюся садити як одного зросту разом, щоб було зручно доглядати. Високорослі рядом, разом, гноми разом, 50-80 см разом, до метра разом. Ну, окремо, ну, по росту разом, щоб було зручно і підв'язати, і пообривати. Вони всі ростуть плюс-мінус схожі. Ну, я так розділяю. І ще накидали трохи зеленини, щоб органіка трошки була в наших грядках. Тут і гірчичка, і просто якась трава. Буран весь зайвий, що мішає нам. Потрошки. І все добре перемішати, щоб був такий коктейльчик у нас питательний для нашої розсади майбутньої. Ну і все, і сюди вже можна садити. Трошки земельки і садимо. Навиривав помідорок, зараз будемо садити. Обриваємо сім'ядольні листочки, перші маленькі, і в нас такий гарний саджанець виходить. Даємо трошки землі. Вириваємо лунку. Трошки можна льожа, якщо він вже довгий. Це буде добре нарощувати кореневу систему. Трошки придавили і зробили лунку, щоб добре було поливати. Все, помідорка посаджена. Далі йдемо наступну. Це те, що я вже обірвав. Показав. Так само. Накидали земельки, вирили, положили, нагорнули, притиснули і луночка готова. І так повторюємо за всіма. Ну і все. Ось пройшло садження. Ще вон останні два рядочки. Засаджуємо і помідорки на цьому на сьогодні досить. Нічого складного. Зараз, може, ще трошки зверху поляємо. І вже бажано не чіпати їх, ну, хоча б з тиждень, щоб вони добре укорінилися, щоб добре почала розвиватися коренева система. Якщо у вас переросла трохи розсада, це ще краще. Ви її більше заглиблюєте, кладете льожа, і вона образує дуже багато додаткових корінчиків. І у вас буде дуже сильний, мощний куст помидор. Так що такі діла. Все. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. Сподіваюся, це відео вам було корисне. І щось ви собі підчерпнули.